Вітаємо, шановні глядачі Золочів крапка нет. Сьогодні гостем нашої е, програми є Анна Михайлівна Міхневич, це є директор медичного обслуговування населення ка ен пе Буська Це Ер Ел. Анна Михайлівна, вітаю вас. Розкажіть нам детальніше про Буський Це Ер Ел. Я знаю, функціонує Центр ментального здоров'я. Розкажіть детальніше про цей центр.
Доброго дня. Дійсно, дуже хочеться про це багато говорити, тому що тема, направду, дуже актуальна. В нас центр фактично відкрився ще в двадцять четвертому році, але якби повноцінно функціонувати він почав з початку двадцять п'ятого року. Були деякі такі організаційні питання. Сам центр розміщений на третьому поверсі у поліклініці ка ен пе Буська Це Ер Ел, займає дві кімнати, є зали для індивідуального заняття з пацієнтами, є для групового, сімейного. Крім того, є рецепція, яка розміщена в поліклініці, тобто є створені такі мінімальні необхідні умови для функціонування центру.
Які фахівці у центрі працюють?
В центрі основне це є психіатри, лікарі, психологи, ну і медична сестра психіатрична.
Перелік послуг, який надає центр.
В центрі надається психосоціальна допомога, надається соціальна адаптація, зокрема сім'ям, скажімо, членам, сім'ям загиблих чи воїнів, які відстоюють незалежність нашої держави. Крім цього, надається психологічна підтримка і також визначається потреба в подальшому лікуванні як безпосередньо стаціонарному.
Чи проводяться якісь профілактичні чи інформаційні кампанії щодо профілактики якраз цього здоров'я?
Основна, якби, увага на профілактику покладена, безперечно, на сімейних лікарів, на первинну ланку. Вони пройшли відповідне навчання ем ейч ге еп, яке в двох курсів тривало, так, але крім цього і лікарі центру також інформують про необхідність вчасного звернення, про якість лікування, яке від цього залежить однозначно.
Хто допомагає фінансувати центр?
Центр фінансується виключно за кошти ен ес зе у. У нас є заключений договір, пакет договору по, по цій послузі надання допомоги, і в залежності від кількості пацієнтів, які обслужені в центрі, і від кількості візитів, від того залежить сума фінансування.
За останній період, з якими найчастішими зверненнями до вас зверталися в центр?
Поки що ми надаємо допомогу лише дорослому населенню, та, хоча працюємо в подальшому над наданням дітям. У нас є ще брак спеціалістів, які би було необхідно нам в центрі, але звертаються однозначно, основна маса – це є пацієнти, які потребують, скажімо, більше навіть психологічної допомоги, психологів в час війни, це є ситуації кризові в сім'ях, ну, тобто в основному таке.
Що для цього треба, щоб людина звернулася в ваш центр? Тобто я знаю, що без звернення сімейного лікаря можна до вас звернутися, але має мати якусь медичну картку чи без медичної картки простий може громадянин звернутися?
Ну, дивіться, можна звернутися і без сімейного лікаря безпосередньо та по телефонах, які є контактні, ми надали. Але крім цього, дуже часто скеровують сімейні лікарі, тому що сімейні лікарі обізнані, найбільше контактують з пацієнтами, та вони розуміють ту проблему, яка, яка може виникнути в пацієнтів, в декларантів, і вони дуже добре знають, куди їх перескерувати. І часто це, власне, якраз є сімейні лікарі, які скеровують, хоча ем, вони можуть і надавати свою допомогу, скажімо, на рівні сімейного лікаря, але бачать, коли значить, ситуація не, не є в їхній компетенції, вони скеровують в центр. Але можна звернутися безпосередньо до фахівців центру, на реєстратурі записатися, не обов'язково, якщо б пацієнти хотіли конфіденційність, яку їм забезпечать в центрі.
Тобто для того, щоб звернутися вам це, людині, яка потребує допомоги, треба звернутися і записатися через реєстратуру при К Н П поліклінічне відділення, так?
Так.
Як зорієнтувати людей?
Там, в реєстратурі у нас є одна загальна реєстратура, куди можна звернутися і їх запишуть на прийом.
Можете номер продиктувати, щоб було якраз у нас?
Можна звернутися по телефону в реєстратуру нуль шістдесят вісім вісімсот шість п'ятдесят шість сорок або безпосередньо по телефону в Центр ментального здоров'я, це є нуль шістдесят шість тридцять сім нуль дев'ять сімсот сімдесят три.